Працівники товариства «Агро-Ланівці» пікетували Тернопільську облдержадміністрацію. Через роботу їх підприємства частина громади Ланівець нарікає на неприємний запах і побоювання щодо екологічної безпеки і вимагає закрити свинокомплекс. Кілька разів люди перекривали під'їзди до підприємства. У свою чергу працівники «Агроланівців» вболівають, щоб їх підприємство не закривали. Для них це стабільні робота і заробітна плата.
Ми тут, бо хочуть закрити наше підприємство.
Хочемо зберегти наші робочі місця, щоб нас не закрили, щоб працювати.
Ну і тепер в такому віці, як я, от ніде на роботу не беруть.
Ким ви працюєте на підприємстві? Оператором для кермої опоросу.
А там взяли і працюю нормально, все, гроші виплачують, О, міський бюджет платять податок.
Що підлягає вашій роботі? Що підлягає? Вчасно прийняти роди, вчасно подивитися, все доглянуто.
На Агроланівцях працює більше п'ятдесяти людей, зарплата у них легальна і становить в середньому п'ять тисяч гривень. В минулому році підприємство сплатило в ланівецьку казну більше мільйона гривень. Керівництво ТОВ «Агро-Ланівці» визнає, що підприємство працює не ідеально, бракує окремих дозволів на роботу, проблема із поширенням неприємного запаху є, при цьому дозволів на викиди в атмосферу вони не отримали. Втім, водночас запевняють, що це не є підставою закривати підприємство і обіцяють поступово всі недоліки виправити. Розуміння з боку протестуючої громади Ланівець немає, проте їх дії називають необдуманими.
Я сказав би, купкою безвідповідальних людей, до яких примкнула невелика частина громади, прямо скажу, невелика частина, було здійснено блокування підприємства, яке унеможливлює його нормальну роботу і створює загрозу. І будь-які наші намагання перевести вирішення цього конфлікту в конструктивне, в законне русло не мали успіху. І до сьогоднішнього дня не мають. Так, компанія в своїй роботі мала певні недоліки, за які ми вибачаємось, за які ми готові нести відповідальність, але знову ж таки в рамках законодавства. Ми налаштовані на розвиток, ми налаштовані безумовно на співпрацю з громадою, і головне, що ми прикладаємо зусиль, дуже ресурсно-вартісних зусиль, як ви розумієте. Я зараз не про гроші говорю, не тільки про них, заради того, щоб зберегти підприємство.
Втрутитися у ситуацію пікетуючі просять особисто голову Тернопільської облдержадміністрації Степана Барну.
Коли він почав, е- став головою облдержадміністрації, він сказав, що він не дасть закрити жодного підприємства на території області, що, на мій погляд, абсолютно правильна стратегічна лінія. Ми намагалися потрапити до нього на прийом, ми звернулися до нього з відкритою заявою. Ніякої реакції зі сторони влади ми не маємо. На місцеву владу ми вже не покладаємося, бо е, я маю на увазі місцеву ланівецьку владу. Тому ми вдалися до такої дії. Мірний, Мирна акція протесту, пікет.
Голова облдержадміністрації до пікетуючих не вийшов, бо був у раніше запланованій робочій поїздці у Гусятинському районі. Це вказано на сайті ОДА. Степану Барні працівники трудового колективу товариства «Агро-Ланівці» передали своє письмове звернення.
Є неприпустимим і відверто злочинним. Чи може далі існувати місто, де виробництво з колективами понад півсотні осіб можна порахувати на пальцях однієї руки? Якщо когось такий стан справ і влаштовує, то тільки тих, хто однією ногою застряг у лещатах вчорашнього дня. А всі інші свідомі жителі запитують себе, що ж далі? Запитуємо про це і ми у вас, Степане Степановичу, як найвищого в області провідника і гаранта політики підприємства нашої держави, і сподіваємося нарешті бути почутими.
Якщо влада не почує, каже голова товариства «Агро-Ланівці», вирішення ситуації шукатимуть у судах.